Вітаю! Давайте сьогодні розв'яжемо задачу. А саме, за допомогою клавіш на клавіатурі вгору, вниз, вліво, вправо переведемо нашого персонажа через дорогу. Для цього спочатку давайте налаштуємо сцену і налаштуємо нашого персонажа, а потім уже будемо вирішувати, як розв'язати цю задачу. В розділі «Сцена» натискаємо на кнопку «Обрати тло» і обираємо тло, яке нам підійде. Нам підійде нічне місто. Ось оце тло. Тепер нам потрібно нашому персонажу надати початкові значення. Зменшимо його розмір початковий сорок. Так, це вдалий розмір. Поставимо його в початкову позицію, звідки він буде починати йти. І тепер е, можна приступити до планування розв'язування задачі. По-перше, е, як нам встановлювати, що наш персонаж переходить дорогу у невстановленому місці. Наша дорога має суцільний колір, ми можемо встановити, що якщо він торкається кольору дороги, то в цьому місці пройти не можна. Можна буде пройти тільки в тому місці, де є пішохідний перехід. Тому давайте спочатку намалюємо пішохідний перехід. Для цього оберемо тло, перейдемо зліва на вкладку тло і намалюємо пішохідний перехід. Ми намалюємо е, пішохідний перехід, який називається небезпечний пішохідний перехід. Він має е, червоне тло. Візьмемо ось таке от червоне тло. Намалюємо прямокутник. Перейдемо в векторний редактор, візьмемо об'єкт прямокутник і намалюємо прямокутник на дорогі. Так. І тепер на цьому прямокутнику розмістимо білі лінії зебри пішохідного переходу. Приблизимо нашу сцену трішечки, щоб точніше малювати. Ось так от. І малюємо. Один об'єкт, другий, третій, Четвертий, п'ятий. Зараз їх трішечки розставимо. Єсть. Повертаємо в початкове значення. І як нам встановити, що наш спрайт перейшов дорогу? Ми можемо намалювати лінію. Ось, коли він буде знаходитися у цій позиції, це означає, що наш спрайт пройшов пішохідний перехід. І можна намалювати лінію іншого кольору, і коли він доторкнеться до лінії з цим кольором, у нас буде завершуватися програма. Оберемо інший колір, темний, ось такий от оберемо, щоб він не сильно виділявся на фоні будівлі. І намалюємо прямокутник цього кольору. Ось так. Ось ми бачите, на сцені наш спрайт торкається цього кольору, значить, ми в правильному місці намалювали цей фіолетовий прямокутник. Обираємо з лівої сторони код нашого спрайта і почнемо писати програму. Спочатку ми напишемо програму без поділу на підзадачі. Так як ми будемо нашим спрайтом керувати за допомогою клавіатури, а він повинен починати свій рух з позиції з нижнього лівого куточка, то спочатку ми будемо його завжди повертати в цю позицію. Для цього ми виконуємо команду події, коли натиснутий зелений прапорець, і на рух ми беремо переміститися в задану позицію. Ось ця задана позиція, ми можемо її побачити у властивостях нашого спрайта. Відступ від центра двісті дванадцять кроків назад і сто п'ятдесят чотири крока вниз. Ось його позиція. І ми його перемістили. Перемістити в X мінус двісті дванадцять, Y мінус сто п'ятдесят чотири. Далі нам потрібно керувати нашим спрайтом за допомогою клавіш клавіатури. Вгору, вниз, вліво, вправо. Беремо чотири команди, коли натиснута клавіша. Одна, дві, три, чотири. І по черзі обираємо. Стрілка вгору, стрілка вниз, стрілка праворуч, стрілка ліворуч. І тепер ми повторюємо ті команди, які ми з вами розглядали минулого уроку. Коли ми натискаємо на відповідну стрілку на клавіатурі, потрібно спочатку встановити стиль обертання. Переходимо на рух і обираємо стиль обертання і ставимо цю команду у всі наші програми. І коли у нас вліво і вправо, то у нас стиль обертання зліва направо, а коли ми будемо переміщувати його вгору вниз, то він у нас не буде обертатися, ми оберемо не обертати. Так. Тепер він повинен повернутися у відповідну сторону. Беремо команду повернутися у напрямку і ставимо цю команду у всі наші програми. І обираємо. Якщо він повертається вгору, ми беремо стрілочку вгору. Якщо він повертається вниз, перетягуємо стрілочку вниз. Якщо він йде праворуч, стрілочка стоїть праворуч. Якщо він йде ліворуч, перетягуємо стрілочку ліворуч. Далі потрібно, щоб він пройшов декілька кроків. Беремо команду переміститися на десять кроків. І єдине, що ми встановимо, це не десять кроків, а два кроки, щоб можна було точніше позиціонувати нашого спрайта на сцені. І на вкладці «Вигляд» ми візьмемо наступний образ для того, щоб у нас був ефект руху. Далі, коли він пройшов два кроки, потрібно виконати перевірку. Чи ви правильно направляєте свого персонажа, тобто чи ви його направляєте через пішохідний перехід, чи ви його направляєте у невстановленому місці, тобто через дорогу. І це ми будемо перевіряти, як ми сказали, чи він торкається кольору дороги. Для цього переходимо в керування і обираємо «Якщо». За допомогою блоку «Якщо», а це у нас неповне розгалуження, ми будемо перевіряти, чи він торкається дороги.
Будуємо умову. Вкладка «Датчики» і торкається до кольору. Ось. І давайте оберемо колір. Натиснемо на колір, натиснемо на інструмент піпетка і оберемо цим інструментом дорогу. Ось так от. Тепер здублюємо цю команду іще. І тепер її поставимо в умову нашого розгалуження. Якщо наш персонаж торкається проїжджої частини, тобто ви його повели у невстановленому місці, то він повинен вам про це повідомити і можемо його повернути в початкову позицію. Переходимо на вкладку «Вигляд», беремо команду «Говорити» і напишемо: тут не можна переходити дорогу. Спробуй ще раз. Дублюємо цю команду і ставимо ці команди. Давайте ось так от їх поставимо, щоб було все видно. Далі потрібно повернути його в початкову позицію. Тобто нам потрібна оця от команда. Початкова позиція. Давайте її продублюємо і поставимо в кожне скорочене розгалуження. Таким чином, коли він доторкнеться до дороги, він повідомить вам, що ви його повели в неправильне місце і повернеться в початкову позицію. Коли ви його правильно доведете до фіолетової лінії, то він вам повідомить, що ви його перевели через дорогу. Для цього потрібно наступним кроком це перевіряти, чи він торкається фіолетового кольору, тобто чи довели ви його до потрібного місця. Знову переходимо на керувати і беремо команду Якщо неповне розгалуження. Я її поставлю ось сюди окремо і створю спочатку програму. А потім просто здублюю і поставлю у всі ці блоки. Будуємо умову. Якщо торкається кольору, обираємо колір, натискаємо на піпетку і обираємо фіолетовий. Ось ми позиціонували, бачимо, що коло зафарбувалося фіолетовим кольором. Так, і коли він доторкнеться, він вам повинен повідомити, що ви перевели його через дорогу. Переходимо на вкладку «Вигляд», беремо команду «Говорити» і пишемо «Ура! Я безпечно перейшов через дорогу». І подякує вам. Дякую, що ви його правильно перевели через дорогу. Після цього він теж може повернутися в початкову позицію. Здублюємо цю команду, поставимо і беремо команду «Зупинити все». То на цьому етапі в нас програма зупиняється. І ось цей блок нам потрібно прикріпити до нашого кожного блоку. Дублювати поставили сюди. Так, далі трішечки ось так от це бокови, це подвинемо. Далі дублювати ставимо сюди, ще подвинемо. Дублювати ставимо сюди, цей блок ставимо сюди. Ось у нас з вами така основна програма. Вона складається в нас з п'яти частин. Перша частина. Ми повертаємо персонажа, де б він не стояв на сцені, в його початкову позицію. І потім за допомогою стрілок на клавіатурі вгору, вниз, ліво, вправо ми його переміщуємо. Ось ми маємо окремо програму для кожної стрілки клавіатури. Давайте розгорнемо сцену на весь екран, натиснемо на зелений прапорець і будемо керувати нашим персонажем. Йдемо ми, ось йдемо вправо, вліво. Давайте підемо вгору у невстановленому місці. Йдемо. Він нам повідомив, що в цьому місці дорогу переходити не можна, і повернувся в початкову позицію. Давайте переведемо нашого персонажа правильно. Ведемо його по пішохідному переходу. І коли ми перевели нашого персонажа, він нам повідомив, що він безпечно перейшов через дорогу і повернувся в початкову позицію. Якщо ж, переходячи по пішохідному переходу, він зійде з пішохідного переходу, то теж він повернеться в початкову позицію. Ось таким от чином. Давайте порахуємо, скільки ж ми використали команд для того, щоб написати ось цю програму. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять команд в одному блоці. У нас чотири блоки, це у нас сорок вісім і два це п'ятдесят команд. Тобто нам знадобилося з вами п'ятдесят команд для того, щоб написати ось оцю програму. Тепер давайте спробуємо її спростити, цю програму, використавши матеріал нашого минулого уроку і виділити деякі наші команди у підпрограму. І подивитися, чи зменшиться кількість команд в нашій програмі і чи простіше для розуміння буде наша програма. Спочатку ми виконаємо ту саму вправу, яку ми виконували минулого уроку, тобто створимо чотири підпрограми, за допомогою яких ми будемо керувати нашим персонажем стрілочками вгору, вліво, вниз і вправо. Переходимо в мої блоки. Зараз прокрутимо сюди. Беремо мої блоки, створюємо блоки, такі самі, як минулого уроку. Називаємо їх йти вгору. Гаразд. Наступний блок йти вниз.
Гаразд. Наступний блок йти вліво. Гаразд. І наступний блок йти вправо. Ось ми маємо чотири блоки. І ми візьмемо з наших програм частину. Оця частина, ми її перетягуємо до блоку йти вгору. Тут роз'єднуємо програму. Це у нас йти праворуч. Беремо, перетягуємо до йти вправо. Далі тут роз'єднуємо програму, це в нас йти вниз. Перетягуємо наші блоки до команди йти вниз. І тут у нас йти ліворуч, перетягуємо до йти ліворуч. Так. Ми винесли рух нашого персонажу. І давайте у відповідні програми проставимо команди, які у нас створені. Вгору йти вгору поставили. Далі праворуч беремо йти вправо, поставили. Далі йти вниз, беремо команду йти вниз, поставили. Йти вліворуч, беремо йти вліво, поставили. Тобто ми створили чотири підпрограми і замінили в основній програмі одну, дві, три, чотири команди, замінили однією командою, яку ми з вами створили. Далі проаналізуємо частину програми, яка залишилася. У нас залишилося з вами два скорочених розгалуження. Якщо ми подивимося на перше скорочене розгалуження, ось воно, перше скорочене розгалуження, то воно у всіх командах однакове. Тому ми можемо створити ще одну підпрограму і винести оце скорочене розгалуження в підпрограму. Це у нас перше скорочене розгалуження. Воно контролює, коли ви намагаєтеся перевести персонаж у невстановленому місці. Тому ми можемо натиснути на «Створити блок» і назвемо цей блок «Невдача», наприклад. Гаразд. Є у нас підпрограма, яка називається «Невдача». І давайте візьмемо команди і поставимо ці команди. Від'єднаємо перше наше скорочене розгалуження і приєднаємо його до підпрограми «Невдача». І тепер замінимо у всіх наших підпрограмах перше скорочене розгалуження блоком «Невдача». Ось «Невдача». Тут від'єднуємо і прибираємо, і під'єднуємо блок «Невдача». Тут робимо те саме, від'єднуємо перше розгалуження скорочене, під'єднуємо блок «Невдача». І тут від'єднуємо розгалуження перше, під'єднуємо блок «Невдача» і приєднуємо друге розгалуження. Тепер давайте проаналізуємо наше друге скорочене розгалуження, воно теж однакове. Ми його теж можемо винести у підпрограму. Натискаємо на кнопку «Створити блок», назвемо «Успіх», наприклад, гаразд. От у нас є блок «Успіх», і ми у цей блок перемістимо наше друге скорочене розгалуження. Всі інші скорочені розгалуження ми прибираємо і замінюємо їх блоком «Успіх» під програмою «Успіх». Так. Тепер давайте подивимося, що у нас з вами вийшло. Ми створили чотири підпрограми, такі як на минулому уроці, керування об'єктом за допомогою стрілок вгору, вниз, вліво, вправо. Далі, проаналізувавши наш текст програми, ми виявили, що скорочені розгалуження вони повторюються. Таким чином, ми з вами їх винесли теж у підпрограми. І наші основні програми скоротилися до трьох команд. Коли ми натискаємо, наприклад, стрілку вгору, Виконується підпрограма йти вгору, потім виконується підпрограма невдача, потім виконується підпрограма успіх. Аналогічно це і для інших наших стрілочок. Тепер давайте перевіримо, як працює наша підпрограма, а потім порахуємо, скільки команд ми з вами використали. Розгортаємо на весь екран, натискаємо на зелений прапорець, повернули наш персонаж в початкову позицію і давайте керуємо ним за допомогою стрілок. Йдемо, підемо на дорогу. Він нас попередив і повернувся в початкову позицію. Давайте перейдемо через пішохідний перехід. Ми перевели його, він нас подякував за те, що ми його перевели. Давайте спробуємо зійти з пішохідного переходу. Все, бачимо, що він нас попереджає, що не можна сходити з переходу, коли ми переходимо дорогу. Рахуємо команди. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять у чотири двадцять команд. Дальше. Раз, два, три, чотири команди. І шістнадцять. Це буде тридцять шість команд. І один, два, три, чотири, п'ять. І ще десять команд. Це буде сорок шість команд. І дві команди сорок вісім команд. У нас в нашій основній програмі було з вами п'ятдесят блоків ми використали. Зараз ми використали сорок вісім блоків на два блока менше. Але за допомогою підпрограм ми впорядкували нашу основну програму, і вона тепер виглядає зрозумілою і простіше орієнтуватися в нашому проєкті, який ми створили. Повторіть даний проєкт в середовищі Scratch. Дякую, що дивилися. Зустрінемося наступного уроку.